Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемося, як зробити ось таку двойну сіточку на кашпо. Так, я підготувала вже каш... відро, точніше кашпо вже. На низу проплела два ряда, два через один, а решту все класичне, бо все рівно тут буде закривати сіточки, нічого не буде видно. Тут я нічого не проплітала, бо тому що зараз ми будемо, коли будемо робити загибку, то буде, все рівно буде волна. Тут я вже частину зробила, ось так вона виглядає. Зараз я вам покажу, як заводити лози. Заводимо лози так, треба таким чином, щоб зараз, щоб з-під однієї стоїчки виходило дві пари, дві пари лоз, тако як зараз ці виходять. Беремо будь-яку лозу, заводимо через дві під, треть, під третю, раз, два, під третю завели. Беремо слідуючу лозу, заводимо теж через дві під третю, раз, два, під третю, але вона буде виходити аж під четвертою. Бачите, вона буде утворювати пару. Знову беремо через дві під третю, раз, два, під третю. Беремо слідуючу, теж через дві, раз, два, під третю заводимо, аж під четвертою її виводимо. Під четвертою її виводимо. І бачите, в нас виводяться з-під, е, через стоїчку виходить дві, по дві пари лоз. Беремо слідуючу лозу, через дві, під третю, вивели, беремо слідуючу лозу, через дві, раз, два, під третю, але виводимо аж під четвертою стієчку.
Так. Ось так по всьому кругу ми заправляємо лози. Слідкуйте, що у вас, коли ви про, е, зробите все відро, через стієчку має виходити по дві лози. Через стієчку. Бачите? Через стієчку. Дві лози. Так, дівчатка. Тепер ми маємо опускати лози сюди вниз і заводити їх під стієчку. В даному випадку можете опускати, як ви захочете, але, в принципі, вони лягають. Можна і так, але тут дуже буде дуже сильно скошено. В принципі, вони лягають десь так під вісьм, під, заводити під треба десь під сьомою, вісьм, восьмою стієчкою. Наприклад, як беремо лозу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Під цією стієчкою, можете під сьомою. Отако вони буде добре ложитися. Значить, беремо першу першу пару, першу стієчку, першу лозу з нашої пари, заводимо під нижню, от тут, там, де перший раз я е, <clears throat> пройшлася два під одною. Заводимо за стієчку, виводимо його вниз. Так, вивели вниз, потягнули. Друга, друга лоза, друга лоза з нашої пари заходить під ту саму стієчку, але під ту саму стієчку, але виходить з-під паралельної стієчки. Так, так якби вона мала вже виходити, коли би ми проплітали один через один. Але вона виходить з-під своєї стієчки. От, дивіться. Одну, під одну стієчку зайшли, під дві стієчки вийшли. Далі беремо слідуючу пару.
Так, впав наш телефон. Погано знімати неудобно, бо я на роботі. Так, беремо слідуючу пару. Так. І вже можна не рахувати. Бачите, одна стіючка, друга стіючка. Слідуюча стіючка. Має виходити лоза. Нижня, нижню лозу беремо. Так, сюди завели. Так, зразу поправили, вона мені перекрутилася. Так, тепер беремо другу, другу, другу лозу з даної пари, виводимо вниз під ту саму стієчку, під ту саму, але вона виходить з-під своєї стієчки. Так, проплела, то я туго, саме кашпо, трошечки треба награтися з цим. Виходить з-під тої, заходить під ту саму стієчку, виходить з-під своєї стієчки. І так. Так, знову беремо, знову беремо слідуючу і знову заводимо. Так, заводимо під слідуючу стієчку. Дивіться, не перепутайте, щоб ви не, не, не перекреслили лози. Якщо ви йдете зліва направо, то значить берете е, лівішу, лівішу і правішу. Перше ліву заводимо, потім праву заводимо. Якщо ви йдете наоборот, то наоборот заводимо, щоб ви не перепутали. Перше заводимо нижню лозу, потім заводимо верхню лозу. Верхня лоза заходить під ту саму стієчку, там, де перша лоза, але, але виходить з-під своєї стіючки.
Так, з-під своєї стієчки, бачите, з-під слідуючої стієчки. Ось так ми завели. Ось так виглядає перший етап. Зараз я пройдуся, бо неудобно тримати і показувати вам. Я надію, щоб було все зрозуміло, щоб ви не путали і не перекрещували ці лози. І зараз я заведу і покажу, як ми будемо піднімати лози. Так, дівчатка, ось так зараз виглядає кашпо. З-під кожної стієчки виходить лоза. І ми зараз будемо наверх наші лози заводити. Натягніть добре, щоб було натягнуто. Так, але заводити будемо так, бо вони будуть зараз йти не тими парами, які йшли сюди, а будемо брати одну лозу з одної пари, другу лозу з другої пари. Чому? Тому, е, тому що вони так будуть краще лягати. Бо тому що як ми візьмемо, наприклад, з цієї пари пари і заведемо зараз наверх, бачите, вони не будуть гарно ложитися. Тому ми беремо одну лозу з однієї пари, верхню лозу з однієї пари і нижню лозу з другої пари. І будемо заводити наверх їх. Отако вони будуть йти. Але будемо зараз е, робити е, сіточку нашу плести, заводити зверх, верх, низ, верх, низ, верх, низ. І зараз будемо під цю стієчку заводити. Вам як зручно, як ви собі не конче рахувати, як краще лоза лягає, ви собі дивитеся наглядно, як вона вам краще лягає. От. І будемо заводити. Тільки не перекручуйте лози, слідкуйте за лозами. Так, верхню заводимо перше, під стієчку, першу. І зразу з-під неї виходимо. Тепер нижню лозу заводимо під ту саму стієчку, але вона вже виходить з-під своєї стієчки. Ось так. Переплели.
Так, дівчатка. Беремо слідуючу пару, пару лоз. Знов заводимо їх наверх. Знову ми перехрещуємо наші лози. Там, де йшло наверх, ми ставимо під низ, там, де йшло на низ, ми ставимо наверх. Тянемо вниз, вверх точніше. І знову заводимо. Заводимо вже, бачите, під оцю слідуючу. Першу ми заводимо під, під свою стієчку. Завели. А другу ми заводимо під саму, ту саму стієчку, але вона йде, буде йти, виводиться вже під свою стієчку. Таким чином ми виводимо всі пари лоз. Отак і виходить сіточка. Тільки не забудьте підтягувати, щоб тут гарно все стояло і сіточка не відходила від основного плетіння. Все, дівчатка, завела я лози. Ось як вони зараз виглядають. Можете подивитися, з-під кожної стієчки виходить лоза. Ось, і можна продовжувати вже завершення нашого кашпо. Ось так. Воно гарно виглядає. Хочу сказати, що е, будете питати на рахунок довжини. До основної довжини, яке вам треба на кашпо, на цю сіточку десь треба біля вісімдесяти сантиметрів додаєте до цієї сіточки, до, до довжини вашої лози. Ну, якщо двойна, ну, ну, в принципі, так, вісімдесят сантиметрів до двойної лози. Це по сорок сантиметрів сюди і сюди. Що кому не ясно, питають. Ну, я думаю, що е, ясно я вже вам розказала. Дивіться, слідкуйте, щоб не було тут перекручень. Бачите, нижня, верхня йде наверх, нижня йде на низ. І так, щоб гарно дивилось, щоб не було перекручень. Старайтеся, щоб затягнути гарно, щоб воно, сама сіточка не відстала від основного плетення. Ось таке. Ось така сіточка. Що не ясно, питайте, коментуйте, з радістю вам відповім.